Кампанія Медведєв проти Трампа, вона закінчилась невдало. Ну, це ще вона закінчилась для Медведєва невдало, тому що рішення про використання атомних підводних човнів, ну, скажімо, за незвичними маршрутами, це явно не те, на що розраховувала Росія.
Для Медведєва чи для Трампа, чи для обох?
І я думаю, що вони будуть шукати для себе можливість добитися якихось суттєвих успіхів. Вони шукають можливість Путіна вивести на Трампа, але, ну, знаєте, щоб це не було, як відома фраза, що я за вами бігла 100 кілометрів, щоб сказати, що ви мені геть байдужі. І Путін, ну, звичайно, що Путін хоче зустрітися з Трампом і не збирається зустрічатися з Володимиром Зеленським. Це очевидні речі. Звичайно, що Путін не хотів би, щоб за столом умовних переговорів, уявних на сьогоднішній момент, була, наприклад, Урсула фон дер Ляєн чи навіть Еммануель Макрон.
Трамп сказав, що європейців не хоче.
Ну, Трамп взагалі нічого не хоче. Тобто у нього те, що він не хоче європейців, знаєте, це логіка просто прекрасна. Підписувати торговельну угоду з Європейським Союзом хочу, а брати їх в переговорний процес для завершення найбільшої війни в світі не хочу. Трамп, ви ж розумієте, що йому дуже складно протиставити щось. Він людина, не просто людина в віці, ну це вже ейджизм, да, людина в віці, але людина, яка повернулася в президентське крісло після поразки. Так, це другий випадок в американській історії. І він фактично в цьому сенсі неконтрольований.